Так, друзі, всім привіт, доброго вам дня і гарного настрою. Вчора я ще заїхав до знайомого на базу і взяв отаку гарну поїлочку. Зараз поставлю нашим курям. І взяв отаку кормушечку. Ось відкривається, бачите. Цінова політика, зараз я вам скажу, десь тут у нього написано. Ця кормушечка 130, більша була 180. А поїлочка 185, там була і поменше, але я взяв побільше. Зараз їм налью води, поставлю. Набираю зараз і кроликам налив вітамінів чи тоніка. Дивіться, чим мені сподобалась ця поїлочка. Що хочу про неї вам коротенько розповісти. У мене були такі поїлочки, я спочатку сказав, що брати не буду, але дивіться, яка пластмаса. Вона не пластмаса, вона як резина. Вона не, бачите, навіть коли я ось кинув, уже та пластмасочка, вона б вже б тріснула, бо тут би десь би поламалася. Вона гнеться. Оце дуже, що мене підкупило в цій поїлці. Зараз я наберу, поставлю нашим курям, так як в мене на вулиці немає поїлки. І подивлюся тиждень, якщо вона мені сподобається, то я тоді поїду придбаю ще. А так я ж кажу ще раз, ви бачите, да? Матеріал непоганий. Як він поведе себе за літо і наскільки чи на сезон, я думаю, мабуть, більше вистачить його. Все, наливаю, ставлю, а там тоді з часом покажу, як вона буде себе поводити. Так, дивіться, бачите, налив неповну, дуже ємність велика. Влізло сюди дуже багато. Все, подивлюся, як кури будуть пити. Піднімається вона теж добре. Ставиться. Все, я залишаю, хай наші кури підходять, п'ють. І будемо наблюдати. Дивіться, як кури понабігали до поїлочки, п'ють майже всі. Поїлочка їм сподобалася наша.